Нестача професіоналів матиме ефект доміно. Такі прогнози зробили у виданні Bloomberg. Там заговорили про дефіцит кадрів в Україні, мовляв, спочатку підприємства зменшать рівень виробництва, а потім це вже вплине на економіку загалом. У Bloomberg пишуть, що ця проблема буде лише поглиблюватись, бо російська агресія триває, а нам з вами доведеться заповнювати прогалину, нам, тобто державі, яка утворилась через те, що українці вимушено або покинули країну, або стали на її захист, чи загинули на полі бою.
Тетяна ПАШКІНА, ейч ар-експертка, з нами долучається до нашого, до нашої бесіди. Пані Тетяно, вітаємо.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пані Тетяно, те, що, до прикладу, будівельників бракувало і до повномасштабного вторгнення, це ми знаємо, так, але питання у тому, кого бракує зараз найбільше. І е, просто формулювати всіх, ну, напевно, це не зовсім так, та? Тому що ми говоримо, що з одного боку спеціалістів бракує, і в чергу стає роботодавець, який навіть змушений підвищувати заробітну плату, а з іншого боку ми говоримо про те, що купа людей залишається без роботи.
Ну, ви зняли, зняли з язика моє майже всіх, да, тому що, крім айтівців, мабуть, зараз така ситуація, що фахівців дійсно, особливо розробників, більше, ніж вакансій, тому що кількість вакансій за останні два роки впала в два рази і дуже поступово піднімається через те, що е, тоді королями ринку були аутсорсери, зараз в них менше замовлень через те, що іноземні клієнти не дуже розуміють, як співпрацювати з програмістами, які сидять по підвалах на генераторах, старлінках і так далі. Але врешті-решт є ситуація дійсно, коли по всіх сегментах а, присутні в тій чи іншій мірі дефіцит фахівців. Звісно, це виробництво, звісно, це рітейл. Нещодавно ваші колеги з Галичини питалися, що в них відбувається. Їм не вистачає продавців, консультантів, фармацевтів, працівників в сфері гостинності. Тому, якщо ми кажемо про найбільш розповсюджені вакансії, і про чоловічі в тому числі, то так, людей не вистачає. Є ситуація, коли люди шукають роботу через те, що вона не надто розповсюджена на ринку праці, да, досить вузька орієнтація, або люди хочуть працевлаштуватися неофіційно на, наприклад, гривневі гроші, які вони перерахували до військової зарплати по нинішньому курсу, ну і так далі. І це, ну, зупиняє і не дає порозумітися з роботодавцем.
Тут Національний банк у своєму інфляційному звіті, здається, останньому, дав прогноз, що в двадцять п'ятому році зарплати вийдуть на довоєнний рівень, в тому числі от через якраз таки ту проблему, яку ми зараз з вами обговорюємо, нестачу кадрів. А, а наскільки сьогодні вони швидко зростають в силу відсутності достатньої кількості спеціалістів от по тим чи іншим дефіцитним спеціальностям?
Ну, як на мене, наразі війна, війна гаманців трошки на паузі, тому що в двадцять третьому році ми бачимо, що зарплата в вакансіях зростала чотири рази. В цьому році за останні три місяці зарплата не зростала, якщо ми кажемо про вакансії. двадцять тисяч гривень середня заробітна платня по більшості міст-мільйонників, і поки що, я так розумію, роботодавці не готові а, так шальоно піднімати зарплату. Знов-таки, двадцять третій рік був перший більш-менш спокійний і маючи інфляцію двадцять шість і шість в двадцять другому, це був ще компенсаторний механізм. Тепер ми маємо інфляцію шість і сім, да, і відповідно навіть оці інфляційні гроші ми не можемо розпорошити на зарплату. Знов-таки той самий Нацбанк написав, що в більшості випадків підґрунтям для підвищення зарплатні є монетарна політика держави, збільшення мінімальної зарплати, збільшення середньої зарплати по галузі, нестача людей і тільки потім продуктивність і фінансова можливість підприємства піднімати зарплату. Тому без збільшення ефективності, враховуючи відключення і те, що наразі виробництво буде обходитися дорожче, я не вважаю, що зарплата буде підвищуватися шаленими темпами. Хоча ми робили нещодавно опитування з Європейською бізнес-асоціацією, і більшість роботодавців і минулого року, і на цей рок планували підвищення в районі одинадцять-шістнадцять відсотків, тоді як традиційно завжди було п'ять-десять. І в цьому випадку мені здається, що підвищення буде відбуватися, воно, можливо, буде тільки для ключових фахівців, ну, якщо ми кажемо про такі значущі розміри, ну і в форматі утримання. Тому що, якщо відверто, чоловікам більше важлива можливість бронювання, ніж, наприклад, плюс двадцять відсотків до зарплатні. Ми з вами це чудово розуміємо.
Пані Тетяно, а як відбувається процес навчання, перенавчання, перекваліфікації? Ну, якщо є попит на фахівців, є для них вакансії і є потенційні кандидати, то напевно, що ж є ті, хто готові перенавчатися. Ми прекрасно розуміємо, що є гра на пониження, да, тобто людина працювала бухгалтером, а їй пропонують, до прикладу, сісти на касу в магазині. І це велике питання, знаєте, хто на що згоден, тому що буває так, що потрібно сідати на касу серед іншого. Та? Але ми говоримо про зміну вектору, да? Тобто бухгалтер, а пропонують стати, ну, до прикладу, вибачте, ейч ар-спеціалістом. Да? То процес, ну, я не знаю, чи жах, чи не, я не знаю, що саме, перший варіант чи другий вас лякає, але як процес навчання відбувається і наскільки державне перенавчання, зокрема і коштом служби зайнятості, бюджетним коштом, він є ефективним?
Ужас. А, ну, насправді, спершу давайте я заступлюся за Держслужбу зайнятості, тому що в них дійсно є велика купа курсів і підрядників, які допомагають працевлаштуватися саме по тих вакансіях, які є наразі в державі і в роботодавців, до яких звертається Держслужба зайнятості. І тому дійсно маленькому містечку можете працювати, умовно кажучи, бухгалтером на підприємстві, його закриють, і у вас не буде геть ніякої роботи, і центр зайнятості не зможе запропонувати вам вакансії, на сайтах з працевлаштування такої роботи нема.
І, наприклад, ви можете піти одразу до роботодавця, який в форматі наставництва вас зробить касиром або адміністратором з бухгалтерськими функціями. Або ви можете сказати, що все, надоїли мені ті цифри, я хочу бути зварювальником, водієм, водійкою комбайну, да, або ковалем ручної ковки. Ви приходите до Держслужби зайнятості, отримуєте ваучер на навчання і таким чином перенавчаєтесь. Якщо казати про модний нині тренд про фемінізацію або а, ожіночення ринку праці, да, то ми м, бачимо по звітах Держслужби зайнятості, що вони досить успішно тим опікуються, і в невеличких містечках є варіації, коли жінок долучають до дефіцитних наразі чоловічих професій, і таким чином жінки отримують стабільне працевлаштування, непогану заробітну платню і можливість отримувати ці гроші значно довший період, ніж та ситуація, в якій вони існують наразі. Як альтернативний варіант є ситуація, коли великі підприємства навчають а, своїх потенційних кандидатів, враховуючи ситуацію нестачі на ринку а, праці кваліфікованих кадрів.
Зрозуміло.
Знаю, що великі рітейлові мережі вже навчають водійок вантажних транспортних засобів, не кажучи вже про там продавців, касирів, мерчендайзерів і так далі, те, що було базове по профілю. Є прям корпоративні університети при Новій пошті, я точно знаю, що він є, є при інших компаніях.
десять секунд. Пані Тетяно, так, вибачте, що так різко обірвав своєю, своїм словам десять секунд, обмежені часом просто. Дякуємо вам за те, що доєднались до ефіру, так роз'яснили ці моменти. Тетяна ПАШКІНА – це ейч ар-експертка, вона була на прямому відеозв'язку.